Привіт! В цьому відео ми продовжуємо розбиратись з задачами на live coding interview, і сьогодні поговоримо про reverse string. В цілому це задача junior рівня, і найчастіше вона попадається саме на junior інтерв'ю, деколи ще на middle. Задача полягає в тому, що на вході в нас є масив строк, і нам його треба перевернути. І основна, скажімо, складність цієї задачі — це те, що нам потрібно це зробити in place. Тобто нам не можна створювати новий масив і його повертати. Нам треба модифікувати існуючий масив на льоту. І, звичайно, я знаю, що якщо ми викличемо reverse, то, в принципі, задача буде вирішена, тому що reverse у нас мутує масив, і в цілому це все буде працювати. Але на інтерв'ю від вас будуть очікувати того, щоб ви зробили, скажімо, свій solution. Тому зараз ми розберемо, як це можна зробити. Якщо ви дивились попереднє відео про паліндром, то пам'ятаєте, що при вирішенні тієї задачі ми використали паттерн. Паттерн називається Two Pointers. Тобто суть його в тому, що в нас є два курсора. Один починається з нульового індекса масива, інший починається з кінця масива. І вони, скажімо, йдуть назустріч один одному до тих пір, поки не зустрінуться. І коли вони зустрічаються, ми виходимо з циклу. І ось тут, в цій задачі, цей паттерн, він лягає ідеально. І це також наглядна демонстрація того, що більшість цих задач на інтерв'ю, вони вирішуються простими паттернами. Давайте зараз почнемо його писати. Нам треба спочатку два курсора. Це буде лівий курсор і буде правий курсор. Правий — це в нас буде length мінус 1, тобто кінець масива. І оці два курсора, вони мають рухатись назустріч один одному до тих пір, поки не зустрінуться. Це ми можемо зробити за допомогою циклу while. Проста умова: поки left менше right. І під час кожної ітерації ми маємо на один крок збільшувати left і на один крок зменшувати right. Тепер ця умова буде працювати. Так як в нас є два курсора, які рухаються назустріч один одному, ми можемо зробити так званий swap, тобто поміняти лівий елемент на правий. І в коді це буде виглядати наступним чином. Ми беремо лівий елемент і записуємо туди правий. І так само навпаки, беремо правий і записуємо туди лівий. Єдина проблема, яка тут є, це те, що ми зараз, коли робимо в правий запис, ми записуємо старий елемент, який вже втрачений, тому що тут ми його перезаписуємо. І для того, щоб його не втрачати, нам треба створити якусь додаткову константу, де ми будемо його зберігати. І ось тут ми вже використовуємо нашу константу, таким чином елемент не втрачається. В цілому, якщо ми запустимо, то задача у нас працює. І це, скажімо, дуже хороше рішення, яке точно спрацює на співбесіді. Головне це те, що ви маєте також пояснювати, що ви робите. Це, мені здається, найосновніше, тому що якщо ви поясните ще за Two Pointers алгоритм, то це взагалі буде супер, і ви точно пройдете співбесіду.